Ну що ж, починаємо. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Доброго ранку. Навесні барвиста квітка на галявині розквітла. Лиш поглянути хотіли, враз знялась і полетіла. Що ж це за квітка така, яка літає?
Метелик.
Метелик, правильно. Подивись, які вони гарні. Над луками літають метелики, їх ще називають летючі квіти. Подивіться, які ж вони гарні. Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю, а метелик не схотів, геть від мене полетів. Що роблять метелики?
Літають.
Літають, правильно. Ось цей метелик називається павиче око. Який він? Великий, гарний. А які у нього плямки? Вони нагадують очі. Подивись, як очі, да? Дивляться очі. Називається павиче око. Який він гарний. А коли він складає свої крильця, вони в нього якого кольору тут крильця?
Чорного.
Чорні, так? Тут такі гарні, а тут вже чорні, різні. А що ж цей метелик робить?
Забирай плиту.
Він п'є нектар. У нього така трубочка, вона в нього скручена, а коли він підлітає до квіточки, він її розпрямляє і п'є нектар. Дивись, як це роблять вони. Бачиш, як метелики п'ють нектар з квіток. Вони ще запилюють квіти. Вони другі після бджіл, які збирають пилок і переносять. Подивіться, скільки метеликів і які вони всі різні, які вони всі гарні. А чи можна брати метеликів руками?
Ні.
Ні. Тому що у нього на крильцях така луска. Якщо ми візьмемо в руки, у нього зразу руйнуються його крильця, і він може загинути. Але він дуже гарний. Правильно кажуть, летючі квіточки. В Україні дуже багато метеликів. Подивіться, які вони різні. І сині, і білі в цяточку, і барвисті. Різні, різні. Які вони гарні, ось різні метелики, різнокольорові. Подивіться, тут у них ось жовте обрамлення, саме чорне, гарне. А тут що? Білий метелик, червоні чорні цяточки. А цей метелик, його майже не видно на квітці, бо він якого кольору?
Жовтого.
Жовтого. А цей, подивіться, який гарний такий метелик. У нього сіре, біле, ще й синього трішечки, і жовтого. Він дуже гарний на квіточки, нектар собі збирає. А цей що подивіться? Ой, та тут крильця, мабуть, геть, як скло, прозорі. Які ж вони всі гарні. А цей, подивіться, який різнокольоровий, тут і рожевий. Різні-різні кольори, дуже гарні метелики. А цей метелик якого кольору?
Громче скажи.
Які тут кольори?
Черно-белый.
Так, але ж хоч і чорний з білим, але він дуже гарний. А ось як метелики розмножуються. Є таке оповідання. Прийшла дівчинка на галявину і побачила гусінь. Подивилась на неї та й каже: фу, яка бридка. А гусінь образилась, скрутилася у кокон. Пройшов час, дівчинка знову прийшла, а над квітками літає метелик. А вона каже: ой, який гарний метелик. А гусінь думає, то бридка, то гарна. Ніяк не зрозумію, чому вона так каже. А тому що давай подивимось, чому. Метелик відкладає яйця. З яєць у нас з'являється гусінь. Бачиш, вона не схожа на метелика. Вона що їсть? Вона їсть листя. Потім вона перетворюється на кокон, лялечку, а вже з лялечки вилітає метелик. І ось так весь час з'являються у нас гусінь і метелики.
Це розвиток наших метеликів. Ось дивіться, у нас був кокон, лялечка. Потім що? Із лялечки хто вилетів?
Метелик.
Метелик. Подивіться, який він гарний. Бачиш, як нам зняли геть повністю, як метелик з'являється з лялечки. От чудово, як все видно. Летюча квітка. Метелик на стеблинку сів, і вже незрозуміло, чи то метелик там сидить, чи, може, квітка біла, бо крильця білі, пелюстки, а в квітки білі крила. Зацвів метелик у траві, а квітка полетіла. Ось такий віршик написаний. Метелика ловити я не хочу. Він квітка неба, хай живе собі, хай крильцями барвистими тріпоче, щоб радісно було мені й тобі. Ну що, сподобалось про метеликів заняття?
Так.
Так.